Aeonium schwarzkopf – чорна троянда. Aeonium schwarzkopf – це найчорніша рослина з домашніх квітів, яку ви тільки можете собі уявити. Цей сукулент користується величезною популярністю у квіткарів та колекціонерів. Виведений він був штучним шляхом і досягає висоти п'ятдесят-дев'яносто сантиметрів, тому для стійкості рослини бажано використовувати важкий квітковий горщик. Його приголомшиве листя формує соковиті розетки діаметром до двадцяти сантиметрів, наприкінці голих, схожих на змій стебел. Великі капелюшки маленьких жовтих квітів зазвичай з'являються на початку літа. Еоніумом легко вирощувати, адже він не потребує особливої температури, але гарне освітлення йому необхідне. Від недостатнього освітлення його листя видовжується і набувають зеленого відтінку. Розетки набувають більш пухкої і нерівної структури. Для нормального розвитку чорної троянди потрібно п'ять-шість годин перебування на сонячному світлі. Може рости при яскравому сонці, влітку на вулиці. Якщо є така можливість, то влітку краще винести рослину на відкрите повітря, але робити це треба поступово. Адже без акліматизації рослини при різкому і довгому перебуванні на сонці може зіпсуватись її листя. Чорна троянда потребує максимального освітлення протягом усього року, навіть взимку, коли рослина знаходиться в стані спокою. Якщо ви не маєте можливості розмістити рослину в добре освітленій природнім світлом кімнаті, то вирішити питання потреби рослини в світлі допоможе яскраве штучне світло. Дорослі рослини цього виду більш стійкі до сонячних променів, але молоді рослини потрібно трохи затімняти в яскраві сонячні дні, перемістивши їх в затінок. Для цього можна використати затінок гіллястого дерева або огорожі. Еоніум віддає перевагу прохолодним зимам, комфортною буде температура від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів за Цельсієм. Влітку достатньою температурою буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Еоніум також здатний переносити короткочасні заморозки і помірні морози. Проте небажаною є тривала дія низьких температур, адже вона може нашкодити вашій рослині. Якщо ви помітили, що старе листя зморщується і відпадає, це нормальний процес, не потрібно хвилюватися. Майте на увазі, високі рослини з голим стеблом потребують обрізання. Трішки страшно обрізати рослину майже під коріння, але в результаті цього ви отримаєте рослину кращої форми, а зрізані розетки можна вкорінити у вологому піску. Чорна троянда, як і інші сукуленти, потребує добре дренованого ґрунту. Рослині комфортна суміш перліту з сумішю для кактусів. Перліт можна замінити піском грубої фракції. Також можна використовувати суміш з крупного піску, землесуміш для кактусів і перліт або пемзу в рівних співвідношеннях. Влітку ґрунт має бути постійно вологим, щоб листя не втрачало своєї пружності. Взимку полив потрібно зменшити, але звертати увагу на стан його листя.
При перших ознаках втрати пружності або блиску листя полив потрібно збільшити. Уникайте потрапляння води на листя, це призведе до негарного білого нальоту і зіпсує зовнішній вигляд рослини. Навесні та влітку краще проводити підгодовування еоніума за допомогою водорозчинного добрива для сукулентів, розведеного у воді вдвічі більшого об'єму, ніж вказано в інструкції. Одноразово щомісяця з весни до осені вносимо підживлення, яке має в складі велику кількість мінеральних речовин. Взимку у період спокою підживлення вносити немає потреби.